Вітаю, це подкаст «Токі шоу» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про законопроект, який має полегшити життя журналістам. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, які іспити потрібно скласти заради українського паспорта та що зміниться для дітей-сиріт. По-перше, я вітаю всіх журналістів з Днем журналіста. І... Не так. По-перше, я вітаю всіх журналістів, які нас слухають, з Днем журналіста, який був цього тижня. І, по-друге, нардепи вирішили теж привітати всіх журналістів з Днем журналіста, але не словом, а ділом. І вони подали законопроект, який має спростити журналістам роботу. Я зразу скажу, що нам воно виглядає дуже адекватно, і ми будемо здебільшого хвалити це рішення, але якщо ви бачите якісь проблеми, потенційні ризики, або ви бачите, що насправді цей законопроект не розв'язує ті проблеми, які є зараз, то пишіть про це в коментарях, а ще краще зразу народним депутатам, щоб вони змогли зразу оперативно це виправити. Отже, по-перше, в законопроекті йдеться про те, що журналісти зможуть працювати під час комендантської, але, в принципі, це і зараз можливо за спецперепусткою. Що зміниться взагалі?
Отже, є наказ головнокомандувача Збройних сил України, відповідно до якого е, журналіст може отримати акредитацію. Але для цього він проходить ретельні і численні перевірки з боку Збройних сил і інших бойових частин, типу там Служби безпеки України. І потім є відповідний висновок щодо можливості чи неможливості отримання акредитації медійником. Лише за результатами ось цієї перевірки працівник медіа отримує акредитацію і право виконувати завдання в районі ведення бойових дій у комендантську годину. Раніше можна було тільки в зоні ведення бойових дій пересуватися вільно журналісту в комендантську годину. Сьогодні ж законодавець пропонує в Києві, в Одесі, навіть у Львові пересуватися журналісту в комендантську годину. Як на мене, це класне позитивне таке рішення через те, що ось така мобільність допоможе журналісту актуально висвітлювати і швиденько висвітлювати будь-які події.
Тобто тепер не треба мати оцю спецперепустку, а якщо тебе вже перевірило Міноборони і ти маєш акредитацію, то тобі нічого додатково не треба, ти можеш пересуватися будь-де в будь-який час.
Так, абсолютно точно. І що цікаво, задвоюються ось ці всі спецперевірки. Міноборони тебе перевіряє раз, потім на спецперепустку другий раз. Значно буде зменшений час ось проходження акредитації і Я думаю, це допоможе якісніше виконувати свою роботу журналістам.
Я бачила допис нардепа Ярослава Юрчишина, це один з авторів законопроекту, і він, зокрема, акцентує, що фрілансери отримують додатковий захист. Він, правда, пише про фіксерів, але я підозрюю, що він просто переплутав слова. Зараз фрілансери справді мають набагато менше захисту, ніж журналісти, які працюють в штаті. Отже, які там зміни пропонуються цим законопроектом?
Нам відомо, що досить така поширена практика, штатні працівники-журналісти і разом з ними працюють позаштатні працівники-журналісти. Ми це розуміємо, дуже багато зараз у нас фахівців працює на фрілансі за цивільно-правовими договорами. І от давай змоделюємо ситуацію. Якийсь нардеп щось там сказав, що зовсім не відповідає дійсності, ну, якусь зовсім перекручену інформацію. Медіа це взяло, послухало, підхопило і рознесло. І розніс це все саме журналіст, який працює поза штатом. І ось нардепу не сподобалось, чи там особі, про яку була ця інформація, чи дотичній особі, чи там будь-кому не сподобалося. І вони звертаються в суд, типу, захистіть мої права від ось такого от наклепу цього нардепа. І що було раніше?
Нардепа, не нардепа виходить, а у цього журналіста, який поширив.
Так, наклеп, наклеп, наклеп як поширюється? Винні всі, винні там перше джерело, винні медіа через те, що вони це все рознесли. І от е, чинним законодавством медіа не винні, якщо е, ось є перше джерело, і вони просто дослівно передають чи цитують перше джерело.
Медіа як саме ЗМІ.
Медіа як саме ЗМІ і як працівники, які працюють ось в цьому ЗМІ, працюють е, в штаті. А якщо ти працюєш поза штатом, ось тебе вже це тоді не стосується. І якби на тебе е, вся відповідальність, знаєш, всі палки падають через те, що е, ти стаєш винний в тому, що ти розніс цю інформацію. Це неправильно, і ось законопроект пропонує захистити також людей, які працюють поза штатом, тобто цих фрілансерів. Це правильно і е, це дозволить покращити доступ до інформації і права журналістів, не в залежності, е, як він працює і які трудові відносини в нього з медіа.
Ще одна норма стосується записів засідань Верховної Ради. Ми багато критикуємо Раду за закритість, ніхто нормально не знає, що на тих засіданнях відбувається. І ми, до речі, говорили про те, що це підриває довіру до парламенту. І свіже опитування Міжнародного республіканського інституту показує, що два роки тому Верховній Раді довіряли п'ятдесят шість відсотків українців, що не те, щоб дуже багато, але значно більше, ніж зараз. Зараз Довіра впала до двадцяти дев'яти відсотків, тобто майже вдвічі. І я тут насправді бачу кореляцію з тим, що понад шістдесят відсотків людей вважають, що інформації про роботу парламенту недостатньо або вона незрозуміла. Це був такий ліричний відступ, а ти, Іро, розкажи, що пропонують змінити в цьому законопроекті.
Отже, пропонують розміщувати відеозаписи відкритих засідань парламентських комітетів на вебсайті парламенту протягом двадцяти чотирьох годин після завершення ось такого засідання. Чому я акцентую увагу на відкритих? Через те, що ми розуміємо, що деякі комітети не можуть афішувати в силу того, що в нас зараз війна, в нас воєнний час, і от комітет там з питань національної безпеки та оборони не може проводити ось такі відкриті засідання. В більшості в них засідання проходять закриті. І, звичайно, ні про який там доступ громадськості, медіа мови бути не може. На мою думку, ось така пропозиція в умовах повномасштабного вторгнення є досить такою балансовою. Вона допоможе врахувати гарантії прав медіа і громадян на вільний доступ до інформації із необхідними заходами безпеки. Тобто ось ці парламентські засідання фракцій, вони будуть транслюватися, наприклад, там не онлайн, але протягом двадцяти чотирьох годин буде їх запис у вільному доступу. Іншими словами, агресор не буде бачити в онлайн, де саме зараз проходить те чи інше засідання, і там не зможе якби нічого такого зробити, що буде поза безпекою наших парламентарів. Але люди отримують доступ і актуальну інформацію.
Це гарна історія, але я тут думаю про те, що ми так часто говоримо про якісь законопроекти, які мають зробити Раду відкритішою, але ну, досі воно навіть не на рівні першого читання, якщо я не помиляюся.
І, на жаль, інформацію ми дізнаємося з телеграм-каналів народних депутатів, які безпосередньо перебувають в залі засідань і, на щастя, хоч якусь інформацію висвітлюють, і ми можемо дізнатися хоч щось із першого джерела, що от сьогодні, там, наприклад, було прийнято чи відхилено.
Будемо сподіватися, що принаймні з цим рішенням буде інакше. Хоча саме ця норма не впливає безпосередньо на роботу журналістів, але може те, що її протягнули в цьому законопроекті, якось допоможе їй стати реальністю, і ми отримаємо доступ до інформації про роботу Верховної Ради.